Ось нарешті вийшла довгоочікувана Death Stranding два. Як і у першій частині, Kojima використовує гру як медіум для дослідження тем самотності, зв'язку між людьми та глибоких філософських питань, але цього разу подає все з більш гострим посилом, де сюжетна глибина поєднується з ігровими інноваціями та високою естетикою. Продовження Death Stranding – це дивний, захопливий, дещо нерівномірний, але безумовно незабутній ігровий досвід тривалістю від тридцяти до п'ятдесяти годин. Однак, якщо вам не сподобалась оригінальна гра, або ви вважали її занадто довгою, дивною, заплутаною або нудною, то продовження вам категорично не сподобається. Спроба коротко переказати події Death Stranding і передумови Death Stranding два надзвичайно складне завдання. Навіть сама гра, попри наявність у ній короткого переказу попередньої гри, не здатна виразно передати, що там сталося. Отже, про що власне Death Stranding два? Світ живих і світ мертвих змішалися, що майже призвело до вимирання людства, передусім через моторошних привидоподібних істот, що застрягли на землі. Торкнись одного з цих істот, і трапиться потужний вибух, який знищить усе навколо, за винятком Сема Портера Бріджеса, головного героя гри, якого грає Норман Рідус. Сем – репатріант, він не може померти. Після смерті щоразу повертається з потойбіччя. Це безсмертя дає йому надзвичайні здібності, які роблять його єдиним, хто здатен з'єднати залишки людської цивілізації за допомогою хіральної мережі, надшвидкої версії інтернету, що живиться енергією з того світу. У першій грі за допомогою спеціального немовляти в капсулі Сем зміг з'єднати всю територію США, але його зрадила прийомна сестра, яка виявилася надприродньою істотою, покликаною започаткувати нове вимирання. На щастя, Сем переконав її не знищувати людство. Переміг ще одного злодія, що працював разом із сестрою над планом кінця світу, і втік разом із немовлям з капсули, яке тепер почало зростати як звичайна здорова дівчинка. На цьому починається Death Stranding два. Сем живе разом із дитиною, насолоджується тишею і спокоєм у Мексиці, але після трагічної події, яка приводить його до нижчої точки в житті, з'являється стара знайома Фреджайл і приносить йому нову місію – з'єднати всю Австралію через так звану хіральну мережу і, можливо, врятувати її від знищення.
І так починається ще масштабніша подорож по величезному відкритому світу з різноманітними біомами, вантажами, які треба доставити, тваринами для захоплення і ворогами, яких слід уникати або знищувати. Усе це в пошуках нового об'єднання континенту і, можливо, в процесі подолання старих душевних ран разом із групою диваків, які стають для Сема новою родиною. Сказати, що в Death Stranding два відбувається багато подій, це нічого не сказати. У сюжеті сиквела стільки рухомих частин, що дуже швидко стає важко за всім стежити. У грі є внутрішня енциклопедія, до якої можна звернутися будь-коли, навіть під час катсцен, і це допомагає, але справжня проблема полягає в тому, що Death Stranding два намагається розповісти занадто багато історій одночасно і не встигає належно розкрити жодну з них. Ця проблема стосується і персонажів. Протягом гри ми знову зустрічаємо знайомі обличчя, зокрема Фраджайл і Хартмана, а також знайомимося із новими героями Тарманом, Долманом, Рейні та Tomorrow. Так, Kojima любить нехитрі імена, які легко запам'ятати. Гра наголошує на тому, що головний герой більше не самотній. Його найближче оточення запевняє його, що він може покластися на них у цю важку мить, коли він намагається з'єднати континент і, можливо, дізнатися правду про загадкове немовля в капсулі. Але слід сказати, що ті друзі здебільшого просто зникають і байдикують, поки ми робимо основну роботу. Поза межами катсцен і драматичних моментів основна частина геймплею – подорожі через гігантську, приголомшливо гігантську змодельовану цифрову Австралію. Іноді треба пробиратися через снігові гори чи бродити затопленими річками пішки, інколи використовувати фургон і їздити відновленими іншими гравцями дорогами, і незалежно від способу пересування завжди тягнути на собі чималу кількість вантажу. Уся дивина, що була в трейлерах, займає зовсім незначну частину. Навіть жахливі привиди, так звані бі ті, здебільшого легко обходяться, варто лише стежити за погодою і мапою, уникати загроз і прокладати розумні маршрути. У грі гравці присвячуватимуть цілі ігрові сесії подорожам через Австралію, доставляючи ресурси між ізольованими містами та самотніми станціями. Але це не буде самотньою прогулянкою. Довкола з'являтимуться голографічні знаки, залишені іншими гравцями, а нашим супутником у подорожі буде чоловік у тілі дерев'яної ляльки. Та попри всю дивину, атмосфера залишатиметься спокійною, майже медитативною. Під час таких мандрівок мимоволі міркуєш про світ, людей і себе, але варто лише необережно ступити на мокрий камінь, і гарно складений вантаж злітатиме з плечей Сема, котитиметься урвищем або зникатиме у бурній течії.
Саме ця фізика присутності вантажу і робить доставку такою захопливою. Коли пакунки беруть із собою, вони не зникають у меню, їх доводиться фізично розміщувати на спині Сема. Кожен пакунок додає ваги, змінює центр тяжіння, впливає на рівновагу. Вантаж можна перепакувати або закріпити, але все одно кожен маршрут стає тонким балансом між швидкістю та безпекою. Саме тому, коли після тривалої подорожі вдається дістатися до пункту призначення неушкодженим вантажем, це приносить справжнє задоволення. Протягом усіх цих доставок гравці постійно взаємодіють з іншими учасниками спільноти через асинхронний мультиплеєр, який був ще у першій частині. Важливо зазначити, жодного разу не доведеться зустрітися з іншими гравцями наживо, не буде спільного перенесення пакунків чи боротьби з монстрами. Уся взаємодія відбуватиметься опосередковано через повідомлення, знаки, споруди та інфраструктуру, які гравці залишили один одному. Все це схоже на взаємодію гравців з іншої гри японських розробників під назвою «Темні душі». У Death Stranding два відсутні агресивні коментарі, токсичність чи образи, лише схвалення. Це соціальна мережа побудована на взаємоповазі. У дві тисячі двадцять п'ятому році такий досвід дійсно сприймається як подарунок світу, і за це варто подякувати Хідео Кодзімі. Водночас саме тут криється головна проблема гри. У першій частині симулятор доставки і авторська розповідь існували в органічному балансі, але в продовженні саме елемент доставки починає домінувати. Кодзімівське виступити про єдність, метафізику, глобальні катастрофи і зраду людства здається зайвим, штучно вставленим у гру. Однак, не дивлячись на це все, гра все одно залишає глибоке враження. Death Stranding два – це унікальний досвід, який не намагається наслідувати інших, а вперто йде власним шляхом. Вона спонукає гравців не до змагання, а до співпраці, не до знищення, а до створення. І попри всі її дивності, повільний темп і сюжетні надмірності, в ній є щось, що дуже людяне, прагнення об'єднувати, залишати щось корисне для інших, навіть якщо інші незнайомці, яких ми ніколи не побачимо. Це гра, яка може роздратувати, здивувати, захопити і навіть трохи втомити. Але в той самий час це одна з небагатьох сучасних ігор, яка здатна викликати справжні емоції, що залишаються з гравцем надовго. Дякую за увагу, ще почуємось.